Це остання армія. Ого! А чого так багато футболістів? О, нова локація зразу. Прикольно. Але навіщо, якщо тут пеньки, типу? Це що? Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати Fusion Mod. Ми зупинились на вісімнадцятому рівні, і нас тут така тут дупейшн. Бо я навіть не знаю, що нам сюди брати. Треба щось потужне по-любому. До речі, виявляється, тут є зразу довгий горіх. Давайте я його зразу візьму. Так, я надіюсь, може нам гра зараз видасть якусь допомогу, було би круто. Можна, будь ласка, щось? Ні? Ні, не можна. Тут у нас три армії, в принципі, як і завжди. До речі, я е, думаю, що треба садити горіхи вже от сюди, щоб у мене було більше території. А то як я коли роблю два ряди соняшників, то мені трошки не вистачає. Я так і знав, що він його не вб'є, ну йомає. Що за підстава? Гаразд. Окей, поки нічого цікавого, як завжди. Я знаю, що це я постійно говорю і повторяю, но початок P V Z один мене просто виморажує, того що він завжди повільний, поки все це розвинеться, нема сонць, нічого, це от воно все так довго робиться. О, ми можемо за безкоштовно зробити ще одного горіха. Тому да, мене це трошки задовбує. Цих P V Z дефолтних. Бо друга частина, вона якось дуже швидко починається, там зразу, ну, геймплей швидший набагато, і за цього мені більше подобається. Тут прям мега довго. Нема прискорення, щоб прискорити от, е, конкретно початок. І це доволі дивно, що немає, тому що, наприклад, цьому Fusion вони могли би зробити, хіба ні? Я думаю, тут нічого важкого було б, щоб створити таку версію. Блін, зачарована тема мені подобається, давайте я останній раз її заюзаю і далі візьму щось таке нове придумаю. А то, я думаю, вам надоїсть дивитись за одним тим самим. Просто все, що міняється, це зомбі виходить, і те, що я говорю. Думаю, це не супер-мега цікаво. Так, давайте позбавимось, і взагалі мені треба було взяти два гриба. Ну нічого, вже як є. Все, дивіться, яка імба. Кайф. Блін, льодяні горіхи — це дуже сильна тема. А ще я забув про шипи, мені треба було шипи взяти. Я не забув, точніше, я просто хотів шипи взяти, знаєте для чого, щоби зроби... поєднати їх з перцем. І вони прям будуть мега жорстко фігачити. Зрозумів? Питань немає. В принципі, це контриться не важко. Так що ви завжди в одному тому самому місці бігаєте? Розкажіть мені, будь ласка. Так, до нас пішли зомбі з дверями, а ми знаємо, що це не дуже сильні противники. В даній частині це явно не сильні противники, вони просто кращі, ніж конус. Але не краще, ніж відро, уж точно. Не питайте, що я зробив.
А, це треба от, от іменно вкачувати. Я думав, знаєте, типу там. Так, давайте підірвемо. Я просто думав, що можна садити окремо його, але ні. Так, можемо далі качати всіх. Можна зробити ще одного горішка. Ой, там пішов синій чувак. Оце недобре. Синій чувак — це страшна тема. Давайте підірвемо тут все. І він вижив. Ви що, знущаєтесь? Скільки в нього Х П? Ага, ну да, звісно. Я вже забув, він же ж був раніше, точно. Я вже призабувся. Так я як завжди забуваю всіх вкачувати і так далі. Дайте я посажу сюди картоплину і надіюсь, вона виросте і підірве їх. Ох, йой-йой-йой. Давай бистріш. Ух, все, я засейвив. Все нормально, я засейвив. Прекрасно. Прекрасно, прекрасно. Так, на минулому відео ви мені порад ніби ніяких не писали. Тому я нічого й не сказав в початку відео. В такому плані. Тому так. Так, ми можемо цього полікувати, і мені треба його зробити льодяним. Тоді буде прям топчик. Дідусі зляться, батя футболіста прийшов. А це вже не дуже приємно. Так, можемо докачати. Це вкачати, це вкачати, це вкачати. Бачите, я трошки не успіваю за всім слідкувати тут, бо так багато чого відбувається, що треба більше часу. Так, до речі, я знаходив, що там реально можна садити рослини, для чого не знаю. Напевно, також просто монети отримувати. Монетизацію. <laughs> Монетизацію в П В З. Що я зробив? Я знову зробив ту саму помилку. Капець, я геній. Так, тут уже рядок майже готовий тих грибів. Блін, моя тактика — це просто імба. Я думаю, з цим ніхто сперечатись не буде. Давайте тут прискоримо процес. Як же я люблю це слово, прискорити процес. Прямо обожнюю. Дивіться, я тут взагалі можу три ряда таких зробити. Мені здається, да. Можна спокійно собі три рядочка зробити і буде прям топчик. Тому давайте зробимо, бо тут три армії, я думаю, я встигну. Дивіться, гриб навіть не ламає частину, типу, їм настільки пофіг. Так, я в першу чергу зроблю кулеметників. О, давайте ще льодяні гриби зроблю. О, я знаю, я зроблю рядок льодяних грибів. І два ряда оцих зачарованих. Тоді має бути все супер. Ем...
Ось так. Ось так. Все, прекрасно. А, мені не вистачає тут грибочка, все, я зрозумів. Мені не вистачає гіпноденсерів. Вони мені сподобались, ті, хто дивились минулу частину, то знає. No dance. Так, побігла друга армія тим часом. Нічого важкого не вибігло тут. От оцей шолом, я не розумію, для кого мені його дають. Дивіться, а, ось. Вау, круто, круто виглядає, до речі. Мені подобається. А... Блін, навіщо я гриба потратив, я ж хотів дещо інше зробити, ладно. А я можу його об'єднати ще з цим великим грибом, цікаво. А ну-ка. Блін, не можна. Я не знаю, чи є мені толк від цих льодяних, давайте не буду льодяних робити. Давайте краще ось так. Стоп, що? А, не можна об'єднати. Мене обманули, навіщо? Навіщо ви мені це показуєте, якщо це не можна робити? Цікаво, скільки в нього Х П? шістнадцять тисяч. А, халява якась. Якихось шістнадцять тисяч Х П у чувачка. Прям, ну, халява якась. Блін, як же круто, що вони зачаровуються, блін, це сама імбова тактика. Це справді сама імбова тактика. Типу, навіщо мені інші? Ви подивіться на це. Вони ж просто зачаровуються, і це прям топчик. Ладно, я думаю, пора робити... Пора робити... Кого виходить? Е, горохострілів кулеметників. Але вже толку немає, вже виграв, в принципі, можна сказати. Ого! І цікаво, кого ще можна об'єднувати, типу... Ось так, да? А толку? Що ти будеш робити, цікаво? О, якраз. Блін, оце всякі новенькі я тут побачив. Цікаво, що він буде робити. І скільки в нього Х П? триста. В принципі, дефолтні хпшки. Це остання армія. Ого! А чого так багато футболістів? Йо-моє. Ціле сімейство зібралось. Блін, мені подобається, як з кожним разом стає так якшовініше, знаєте. Так, цей гриб взагалі не стріляє, типу йому пофіг. Я зрозумів. О, його хаває. А я можу їхні Х П дивитися? А, да, я можу. Давай, я думаю, наш футболіст сильніший. Ну, звичайно. Все прекрасно, прийшли. Виходить. О, нова локація зразу. Прикольно. Але бачите, тут нічого такого немає. Ну, в плані зомбаків. Тому я візьму подарунок, щоб стало цікавіше. Я не розумію, на що ці рослини, для чого вони треба. А, тут вода, йой. Ні, ви йдете звідси.
Тут водичка в нас з'явилась. Тобто мені потрібні отакі друзяки. Я думаю, міна також треба. Ну, це буде звичайнісінький рівень. Тепер у нас трьохсотка сонць. Ой, ну з водичкою це буде цікавіше гратись. А що буде вночі? Там буде ж типу вода. Ага, знову цей чувак. А його б'є кабачок? Да. Тобто саме з подарунка там такий слабенький, да, чувачок? Єдиний мінус, що соняшники тепер... Хоча ні, дивіться, їх тепер буде більше в рази. Ще й латаття сонячне, що? Стоп, а, точно, точно. Тут просто по приколу міняється дизайн, я згадав. Я вже пам'ятаю цю тему. Навіщо, не питайте, навіщо я взяв цього гриба. Просто він мені подобається, хай буде. <laughs> Просто так, хай в інвентарі лежить. До речі, я думаю, тут трьох стрілів буде прям капець як логічно брати. Дуже доречно буде. Тому я так і зроблю, скоріш всього. Все, досить його їсти. Так на воді нас починають вилазить чудо-юду. Так що то я трошки прорахувався. Це отак робимо, це ось так. Чуть-чуть промахнувся горохострілом, гаразд. Гаразд, що є, то є. О, можливо, я встигну засейвити. Ні, я не встиг. Добре, що дефолтні зомбаки, бо я представляю, що тут буде якісь літаючі апарати жорсткі. Я прям, <laughs> я прям догадуюсь. Прям на двісті процентів впевнений, що така фігня якась буде. До речі, мені казали об'єднувати горохострілів з соняшниками, це, ну, непогана тема. Так, щось водяний грибочок слабенький трошки в нас. Льодяний грибочок. Льодяний? Водяний я маю на увазі. Так, щось не дуже вигідно я зробив <laughs> з цією отрутою, з цим зачаровуванням. Ну ладно. О, дивіться, вилізло. А, там був горіх, і він не може його перестрибувати, окей. Так, це не то, що я хотів зробити. Але це вже так, це вже то, що я хотів зробити. Блін, ну на цій карті помітно сонць не вистачає, да? Поки що. Поки що прям важко грати. Я вам скажу. І це тільки дефолтні зомбі, а мені вже, ну, трошки нелегко. Ну гаразд, вже економіка, бачу, виростає. Треба зробити репітерів. А, і ще пеньки треба брати. Пеньки це ж взагалі, ну, топчик. Пеньки це номер one. По користі буде. Так, мені треба сейвити горішка, а то він скоро там помре. Можна його зачарувати? Все, іди звідси. Мож... Давайте виростем. Угу. Виростем. Нормально я сказав. Робимо, щоб він підріс. Що у нас тут зіспавниться? Ну, за сто сонць випав горохостріл, в принципі, все то саме. Давайте зробимо трьох стріла. Так, давайте. Давайте без давайте, допоможемо трошки. Тут також.
Все, у нас є кулеметник. Па-па-па-пау. Чесно, я думав, мав бути ще один рівень з цією ночни... ночною локацією, але ні, чомусь не так. Все, в мене по сонцям, в принципі, поки все топ. Чекай, чекай. А чо? Як так? Як це? Чому це? Ой. Вибач, соняшник, я не думав, що це так працює. Угу. Мені здається, якомусь горіху там зараз буде дупейшн. Мені не здається. О, льодяний гриб, як же він вчасно. Блін, а подарунки це топ. Треба їх використовувати. Подарунки треба юзати. Ну, конкретно оцей що. За сто сонць. Він може прям вирішити добренько так. Nice. Окей, ми пройшли дев'ятнадцятий рівень. Давайте ще один зіграємо, двадцятий, так, щоб якраз гарненько. Що, у нас тут просто футболіст? Окей. Як я раніше сказав, хочу спробувати трьохстрілів і пеньки. Має бути цікавіше. Так, ну поки латаття мені не треба садити, якщо в воді нікого немає. Цікаво, футболіст може на воді, типу, пливсти? <laughs> Представте, тут так зроблено в цій версії. Якщо я не помиляюсь, то ні, він не має так робити. Я надіюсь на це дуже сильно. Так, що це почалось? Зомбак зразу в воді. Угу. Тобто ви так, значить, робите. Все, можемо посадити одного трьохстріла, а потім наверх ще. Буде топ. Так, поки нам дають можливість, зробимо гігантського горіха за безкоштовно. Ого, там уже зомбарів. А це вже не є добре. Давайте зробимо... А, він не достає. Що я зробив? А, ми можемо засейвити. Фух. Добре, що я взяв цю штуковину. Я в дитинстві називав її Чубакаброю. Ну, типу, Чубакабра, реально. Мені здається, це прям назва підходяча. Так, тим часом у нас уже майже ряд соняшників готовий. І тут треба допомогти. Так, вогняний горохостріл це те саме, що репітер, він по логіки має його винищити нафіг. Так, не поняв. Це не добре. Блін, шкода, що тут пеньок не працює як... Зрозумів, уже футболіст. Дайте його десь отут зачаруємо. Шкода, що не працює тут як... Як в другій частині, типу, він не взривається, не дамажить, він не горіх, типу, бо в другій частині він як горіх. А тут а ні. До речі, я бачу, що там можна горіха з'єднати з зачарованим грибом. Мені б було б цікаво подивитися, що вийде. А, зачарований горіх просто. Нормально. Так, я знову забув про зарядку, як в минулій частині. Так, ну трьохстріли тут ніби непогані. Давайте цього чомпером приб'ємо. А... Мені би пеньки розташувати повсюди. Тоді буде двойний урон автоматом. Все, в мене повсюди є горохостріли, тут горішка треба забахати.
Тут можна стирити під воду. Ну да, мені би. Мені прям сонця не вистачає, тому що спочатку їх дають п'ятсот, тут вже триста. А ще треба ці латаці саджати. І виходить, що прям не вистачає, жесть. Ну гаразд, треба пеньки. Спочатку пеньки посадити, а потім вже займатися горохострілами. Тому що якщо у нас є пеньки, у нас вже є подвоєний урон, і не треба займатися фігнею. Так, сонце, сонце, пеньочок. Пеньочок. Прекрасно. Дивіться, як це мощно, тому що вогонь, він б'є по області, типу, він зразу декілька зомбаків вбиває. А, цей горіх просто всі зачаровує? Так це ж імба якась. Вам так не здається? О, давайте зроблю кулеметників вишній. Точно! Це в мене є нова тактика. Але навіщо, якщо тут пеньки, типу? Це що? А що за фігня? Не чіпай. Що це за горохостріл? Гаразд, це була доволі цікава кінцівка, що я можу сказати. Гаразд, сьогодні буде не така довга серія. Наступного разу прийдемо, подивимося, на що тут здатні водолази. Все, дякую всім за перегляд, гарного вам дня.